Toniques – це особові займенники, наголошені або акцентовані займенники. Les pronoms toniques – це займенники, які використовуються для підсилення. Тобто, як правило, перекладаються сам, сама, саме він, вона. Ці займенники, вони є такими: moi, toi, lui, elle, nous, vous, eux, elles. Розглянемо ближче. Je – це я. Я, тобто займенник, який йому підійде, буде moi. Moi, je m'appelle Світлана. Tu – це ти. Toi – це акцентований цей займенник, тебе. Toi, tu t'appelles Роман. Він, il, lui, нього, його. Lui, il s'appelle Петро. Elle, elle. Вона, неї. Тобто її, саме її звуть Емілі. Elle, elle s'appelle Емілі. Зараз ми розглянемо ближче на прикладах, звичайно. Nous, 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 nous sommes partis à la soirée. Vous, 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 vous êtes bien arrivés à la maison chez vous? Il, eux. Про чоловіків. Il, чоловіки. Eux, ils sont pas retournés, ils sont pas rentrés de la pêche. Вони не вернулися з рибалки. Elle, elles, elles, elles sont parties faire du shopping. Вони поїхали на покупки, за покупками. Коли використовуються ці займеннички les pronoms toniques? Для підсилення. Наприклад, moi, je viens demain. Саме я прийду завтра. Або ми просто робимо наголос на займенник. Я прийду завтра. Elle, elle parle trois langues. Вона говорить трьома мовами. Ви бачите, це коли наголос іде на саме цей займенник. Він наголошений вдвічі. Moi, je vais y aller. Я піду туди. Lui, il ne comprend pas. Він не розуміє. Також використовуються ці займенники після прийменників, таких як з, для, в або у, без або Перед. Je parle avec toi. Я розмовляю з тобою. Ce cadeau est pour lui. Цей подарунок для нього. Бачите, ці займеннички акцентовані. Вони йдуть саме після слів прийменничків avec, pour, chez. Nous allons chez eux. Ми йдемо до них, додому. Elle pense à moi. Вона думає про кого? Про мене. Et nous sommes chez toi. Ми у тебе вдома. Також використовуються ці займенники у відповідях без дієслова. Qui veut du café? Хто хоче каву? Хто буде каву? Я. Qui vient ce soir? Eux. Хто прийде сьогодні ввечері? Вони. Qui a faim? Eux. Хто голодний? Вони. Інші вирази. Sans toi. C'est difficile. Без тебе це важко. Entre nous, c'est fini. Тобто йдуть після прийменників sans і entre. Між нами все закінчено. Entre nous, c'est fini. Також ці займенники йдуть після c'est і ce sont. Конструкція c'est – це є. Це коли у нас йде мова про однину. Ce sont – це коли йде мова. Ce sont – це коли йде мова про множину. C'est toi – це ти. Ce sont elles – це вони, жінки. C'est nous – це ми. Ce n'est pas elle – це не вона. Також використовуються ці акцептовані, вживаються ці акцептовані займенники в конструкції ne que, тільки. Je ne parle que avec toi, qu'avec toi. Ми з'єднуємо qu'avec toi. Я розмовляю тільки з тобою. Оце но і que, воно схоже чимось на но і па, на заперечення, так, на негативне речення. Ne pas, ne que, тільки ne que означає тільки. Я розмовляю тільки з тобою. Je ne parle qu'avec toi. Використовується також в порівняннях. Наприклад, sujet vs tonique. Наприклад, je t'invite. Я тебе запрошую. Moi, je t'invite. Я тебе запрошую. Тут я тебе запрошую просто. Тут у нас je просто-напросто підмет. А moi, je, бачите, два рази кажемо я, я, тобто саме я. Це у нас уже йде сильніше наголошення на цьому я, і це говорить про те, що у нас тут акцентований цей займенник. Moi, je t'invite, саме я тебе запрошую. Elle va venir, вона прийде.
Elle, elle va venir. Вона точно прийде, вона прийде. Саме вона прийде. Дякую.